Компанія «Своє авто» вас вітає. У нас нове надходження. Це Mercedes C L A двісті п'ятдесят чотири MATIC дволітровий бензин на повному приводі, на автоматичній коробці передач. Автомобіль приїхав з Америки, має чорний шкіряний салон, шістдесят тисяч пробігу. Непогана комплектація, є пам'яті та електроприводу сидіння водія, велика розширена мультимедіа, шістдесят тисяч пробігу. Подивіться, стан керма, стан салону, чорна стеля, дуже класна. Все працює. Повністю є адаптивний круїз-контроль, задній ряд сидінь присутній, але не так багато місця. Тобто, ну, машина для двох людей. Так виглядає ззаду. Седан. Не сильні пошкодження по Америці, хороша резина, оригінальні диски, безрамочні вікна, чотири склопідйомника, автоматичне світло, блютузи присутні, все присутнє. Даний автомобіль можна придбати в лізинг, кредит, готівка. Приїжджайте, катайтесь, обирайте і купуйте даний автомобіль. Якщо хочете іншого кольору або іншу модель, є дуже багато пропозицій у нас в телеграм-каналі. Також можемо привезти будь-який автомобіль під замовлення до двох місяців з Америки або з Європи. Приїжджайте, компанія «Своє авто», Стрийська двадцять вісім А, село Солонка. Приїжджайте.